Всім добрий день. Ви на каналі Українське Яблуко, ми в промисловому саду. В абрикосових рядах. І от абрикоси от в такому стані. Ось тут є квітки. Які вже пуп'янки ці будуть розпускатися. Бачимо, яка закладка. Ми дещо його захищали від морозів, тому що може померзнути. Закладка хороша. Дасть Бог, якщо пройде гарне квітування, буде погода, хоча нам передають дощі, то урожай абрикоса раннього, принаймні тут ми в рядах ранніх абрикосів, буде. І, будь ласка, всі підготовтесь до самого основного захисту абрикоса, прискання проти моніліозу. На каналі буде перед самим присканням відео. Ми обов'язково знімемо і все розкажемо вам. Кожен рік можемо міняти препарати, хоча залишається основа та же. І от сьогодні, аж сьогодні я влаштував такий імпровізований вулик для осмій. Осмії отримав від Осмія Волинь. Це людина, яка вирощує осмії, яка займається, звертайтесь до нього. Осмія Волинь. І от він мені прислав, вони у мене зберігалися в холодильнику, от буквально хвилин 15-20, як я їх випустив. Біля цього вулика вони вже вилізли от сюди. Я бачу, гріються. Там на землі деякі вже літають. Ну, наскільки я знаю, самці раніше виходять, самиці чуть-чуть пізніше, але вони трималися в мене в холодильнику, щоб для чого? Для того, щоб іменно тепер на цвітіння абрикоса, щоб вони нікуди від абрикос вже літають, вже відігрілися, деякі літають, бачите, щоб від абрикоса нікуди не йшли.
І тут вони будуть запилювати абрикос, далі яблуню. Ось тут коробочка. І от вони поступово вилазять з неї. І ось це їх буде місце для житла. Тому сьогодні у мене така робота. А надалі бачимо, будемо закривати вологу. Я думаю, що ми будемо робити сьогодні трактором. Сад обрізаний, оприсканий мідьмісними препаратами два рази. Тепер будемо закривати вологу в абрикосовому саду і в яблуньому. І далі будемо вже чекати цвітіння повного для захисту від моніліозу. Як ви бачите, візуально дерева без пошкоджень, в хорошому стані. На заміщення, бачите, тут в цім дереві дуже добре видно. Вон на заміщення йде 4 гілочки, дві внизу і чуть вверху. Ось бачите, вони звідси вийшли, там була обрізка, вирізана ось там. Там зеленим закрашено, вирізано цього року. А це той рік, де синьою фарбою закрашено. Нафарбовано це все. І ось так ми бачимо ось таку гілку, яка закладена квітковою брунькою. Тому спостерігайте, дивіться, слідкуйте за відео, буде обов'язково відео по захисту абрикоса, персика, яблуні. Ще що можна сказати, ще є небагато абрикоса Рубіста, Хардгранд, Харогем, ну буквально десяток-два невикопаних, трошки є яблуні і груша Весна саджанці. Підщепи немає, розпродали і висадили на наступний рік, тобто на цей рік осінню, якщо все буде хорошо, ми знову будемо мати підщепу ВА-29, МН-106 і М9. Ще раз покажу вам оцю чудову бджілку, а які мають запилювати оцей участок, цю діляночку, яка є саду.
На все добре. Запилюйте свої дерева за допомогою осмій, ніяких проблем. Оце зробили і все до осені. Осінню тільки забрати кокони. І на наступний рік знов будуть тільки збільшувати кількість оцих імпровізованих вуликів. Тут в мене двосторонні з цієї сторони і на ту сторону. Тобто тут 500 осмій приблизно повинні відкласти кокони на наступний рік, ну і запилювати. До побачення, до наступних зустрічей. Ви були на каналі Українське Яблуко.